В даному випадку є ну, багато дитячих будинків, по-перше, їздить до нас відчуємо, піде якась пропускає через себе і створює, які приймали участь
Картини покликані надихати на творчість та кохання. А Роман Бончук презентує вибрані з серії робіт, створених під впливом цікавого явища. "Солодка конституція Станіславова" – так назвали цей документ його творці. Кілька людей зі світу мистецтва проголосили його минулого тижня на одній із квартирних виставок у Івано-Франківську.
в квартирній виставці, до речі, в певних цілях, аніж дійсно з благодійності, якісно.
Тож шість полотен, презентованих на огляд широкої громади, це авторське тлумачення солодкої конституції живописними засобами.
Дарували там дітям, і вони там.
Власний пошук, спілкування з людьми і, знову ж таки, Конституція. Тобто, як основний поштовх, це ознайомлення з цим документом і, власне, ніби такі власне співпереживання з тими людьми, які її створювали.
Життя солодке – ось основна ідея нового циклу робіт Романа Бончука.
Тобто це насправді досить складно. Вони прийдуть сюди, вони будуть реагувати на
Вражений позитивним змістом солодкої конституції Станіславова, митець відкрив у собі свіжий погляд на колір і форму. Насправді картин на нову для себе тематику Роман Бончук створив значно більше. Увесь цикл, як і ця виставка, отримав назву "Карамель".
Ми говоримо карамель, але зробили для сміху, для веселого настрою карамел. Насправді наше життя солодке, воно прагне відторгнути всі темні сили і перетворитись в білий, солодкий спосіб життя.
Дві з шести представлених робіт художник дозволив виставити на продаж з метою благодійності.
Щоб люди є творчість, тут є дуже багато.
Усі інші помандрують після Івано-Франківська на експозицію до Франції. Саме у цій країні автору солодких полотен запропонували цікаву співпрацю.